Всім привіт! Я сьогодні хочу поділитися е, лайфхаками вивчення іноземної мови. Е, і буду говорити про німецьку, оскільки я сама вчила німецьку, е, тому що я переїхала в Німеччину. І е, от е, зараз дуже багато біженців і дуже багато хто, е, ідучи на курси, починаються там великі навантаження, і вони дуже-дуже в них таке от, такий аут. Я не вивчив, я не можу, я не розумію, да, все, голова така кипить. От. Отже, я ні на які курси, ну, скажімо так, на курси це добре, да, комусь треба на курсах вчитися. Але ви можете вивчити мову без курсів. То, що от, е, Джоб-центр зараз е, багато кого вже посилає на роботу, навіть людей, які не здали до бе один, які мають тільки а два, вони вже їм пропонують роботи. І люди цього шугаються. Ну, скажімо так, не треба цього шугатися, тому що робота – це найкраще місце, де ви можете вивчити мову. Але не думайте, що в мовному, що це є мовне середовище. Багато хто плутає, думає, що піду на роботу, буду спілкуватися. Ну, скажімо так, робота – це, допустимо, буде вам якийсь склад, чи прибирання, чи фабрика. Як ви там вивчите мову? Там не розмовляють, розмовляти там, ну, не бажано. Там єдине, що дають команди, які складаються з двох-трьох слів в реченні. Е, я вам такий приклад приведу, наведу. Значить, е, прийдіть на склад в Україні, або на фабрику, або на якесь підприємство ро-, робітниче таке, ну, де робочі працюють, на будівлю, на будову прийдіть. І от, е, з точки зору іноземця, чи вивчить він там мову, спілкуючись з тими людьми, що там працюють. Тобто ці люди там працюють, вони не говорять літературною мовою, довгими реченнями і граматично не то, що правильно, вони говорять правильно, але вони говорять кор-, коротко. І відповідно, що ви навчитесь там, а, альо, там, Марія, Вуйко, підійди но сюди. Отаке саме українською, от таке українською, таке саме ви будете знати німецькою. Я вчора відвідала в селі заклад, де також от почула оцю живу мову, і <laughs> коли почались німецькі фе-, фашинг пісні, я взагалі подумала, що це українські народні весільні пісні, бо такі гопанки, гуп-гуп-гуп, музика така швидка, потанцювати круто, але навіть і мова схожа стала, тобто коли там вже народ повипивав, то вони вже вс-, на всіх мовах починають говорити, але то таке. І ви йдете на фабрику, берете навушник, безпровідний, бо на фабриці не можна в навушниках, втикаєте в вухо. Ну, я тут, може, порушую права, правила безпеки, але якщо там дійсно жорсткі правила безпеки, то не порушуйте, то попросіть просто або спитайте, чи можна там бути в навушниках з, із смартфоном.
Ну, на касі в Лідлі, що багато хто думає, що прибиральниця це гірше, ніж на касі в Лідлі. Ні. Прибиральниця це краще, тому що прибиральницю ніхто не дьоргає. Вона собі прийшла там, пилюку постирала, чи там плиту помила. Неважливо, що вона прибирає, але вона має ділянку, яку має прибрати, і поки вона прибирає, чотири години вона має мовну таку от штурм. Вона може собі включити навушники, навіть два, і слухати мову, і вивчити. Я вивчила до бе один, почала французьку, значить, це була так кухня, фабрика, ресторан, город. Там трошки важче слухати, бо коли хекеншерами цими косторізкою працюєш, то воно, ну, не чути, бо косторізка все ж таки перебиває. Тобто ви звертайте увагу, чи на виробництві не шумно. Якщо це виробництво, там може вам не вдасться слухати. І тоді ви будете просто тупіти вісім годин на день. Тоді дійсно краще десь іти навіть флеги прибирати чи ще щось. І от зараз ще така проблема, не можуть знайти працівників, працівники не можуть знайти роботу, і всі дружно йдуть в джоб-центр сідати на шию державі. Ну це теж такий варіант не дуже хороший. І, і коли всі сідають на шию державі, це і, і німців також стосується, всіх стосується. Чому так трапляється? Тому що зарплата мінімальна і виплати джоб-центра дорівнюють між собою. От так виходить. Навіть інколи виходить, що е, на джоб-центрі ти не стільки, е, ну, коли ти йдеш працювати, ти втрачаєш більше, ніж ти сидиш на джоб-центрі, тому що тобі джоб-центр оплачує всякі курси, дітей і так далі, там різні поїздки для дітей. А коли ти пішов працювати, ти вже все платиш сам. Можна там вибивати різні бонуси, різні там якісь програми. Тобто також у нас, наприклад, в школі, хто малозабезпечений, навіть працює, їм школа давала, оплачувала поїздки, тому не все так однозначно. Але е, працювати все одно краще. Ви на роботі, по-перше, ви в середовищі. Ну, якби, яке б там не було середовище, зазвичай на таких роботах працюють іноземці, але тим не менш, ви все ж таки серед людей. Е, ви слухаєте ваші навушники, ну і так далі. Що може зробити роботодавець? Я би запропонувала, якби була і, і тут от консультувала роботодавців, що робити, щоб залучити персонал, крім зарплати. Значить, це є хороша столова з їжею, бо людям робочим їм дуже важко е, після роботи ото сісти і, ну, додому прийти, ще готувати. Та кому це потрібно? Їм гарно би поїсти на роботі. По-перше, і не перебиватися якимись булочками, що це теж вуглеводи, це недобре. І, по-друге, це дозволити навушник хоча б один, щоб людина не деградувала, щоб людина розвивалася. Людина робить щось руками, якусь роботу і заодно слухає навушника.
І ви отак от вивчаєте мову. <clears throat> Тому не жалійтесь, коли вас там з двома-трьома дипломами женуть прибиральницю. Ви за той час прибиральниці ще можете собі третій диплом отримати. Ну, я так кажу, як то кажуть, перебільшено трошки, але ви можете вивчити якусь тему, ви можете десь якісь знання отримати завдяки тому, що вас ніхто просто не чіпає і ви слухаєте контент. І далі вже розвиватися, далі, далі. В роботодавців питайте, чи можна навушники. Питайте, чи є якісь програми розвитку на фірмі. Ну, чому б фірмі не зробити дійсно якісь мовні курси, якусь програму розвитку, якісь там... Я зараз в нашому місті хочу зробити мовне кафе. Так, просто. Від нема... Як то кажуть, <laughs> як, ну, просто так от. І так само на фабриках, на виробництвах це все можна зробити. Їжа, вона не є дорога, вона це ж також копійки коштує, тобто фірмі це не буде коштувати дорого, але приємно для співробітників. Я думаю, німці підуть працювати відразу. Багато хто з німців, які теж не працюють, теж там сидять по джоб-центрах, тиняються. Тому тут таке от діло. І от що кажуть, українців женуть на роботу, це теж не є правда, тому що женуть на роботу всіх, і німців також, німців особливо женуть на роботу. Бо якщо українцям ще дають шанс там вчити мову, там вивчи мову, інтегруйся, німцям не треба інтегруватися. Вони так закінчили Ausbildung, чи якусь освіту отримали, і вони там посидять на джоб-центрі і їх починають тягати. Не знайшов по освіті, ідеш працювати де, де є. Тут німців також стосується, це не тільки українців, нікого тут не притискають. Ви, ну, не треба так думати, бо деякі думають, що тільки українців женуть на роботу. Ні, це не так. У мене от німці в оточенні, їх теж деякі гнали на роботу, <laughs> ну, які мають дітей, не женуть, і українців, які мають дітей, теж не женуть. Тому отак, вчіть мову в середовищі, але в середовищі ваших навушників. Ну, і вивчити. А я почну, напевно, вчити з вами її. Ну, не я буду вчити, я буду повторювати, ви будете вчити на кухні. Або в городі, або ще десь. Щось придумаємо. Давайте тоді все. Чус. І гарного вечора. Чус.